Тарас Шевченко. Хто він для нас, українців, і яких українців любив Шевченко? Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». І в цьому відео, в сьогоднішній день, день народження Тараса Григоровича Шевченка, я, власне, говоритиму на дані теми. Але розпочну я не з Шевченка, а зайду, так би мовити, трошки з іншого боку. Роман Василя Шкляра «Чорний ворон» є одним з двох творів сучасної української літератури, який я ціную найбільше. Другим твором є «Маруся Чурай» Ліни Костенко. Але, власне, повернемось до Шкляра. Там є дуже цікавий епізод, коли до одного з головних героїв роману приходить новобранець, доброволець приходить для того, щоб воювати з більшовицькою заразою. І його запитує командир, каже, а чого ти прийшов? І каже, я звик до того, що до мене приходять ті, там, в кого хату спалили, там, батьків вбили, дружину, сестру зґвалтували. Ти чого прийшов? А він каже, а я Кобзаря Тараса Шевченка прочитав. Це про рівень мотивації. І насправді Василь Шкляр надзвичайно тонко і надзвичайно талановито це показує. Якщо дійсно читати Шевченка, якщо відчувати його глибину, хоча б, хоча б частково відчувати, то ця мотивація насправді з'являється. Мотивація любові до України, мотивація захисту України. І не тільки. І, власне, знаєте, я склав короткий план для того, щоб <laughs> не забути основного. Говорячи про Тараса Шевченка, можна говорити насправді годинами і все рівно не сказати всього, тому що це області метафізики, це області містики, і там є дуже-дуже багато. Навіть, знаєте, окремі твори, щоб його, їх проаналізувати, до прикладу, там і мертвим, і живим. Я навіть не знаю, якщо написати декілька томів по цьому віршу, я не знаю, чи цього буде достатньо, щоб показати ту всю глибину. Тому що це метафізика, це мова символів, це мова принципів, це величезна глибина. Тарас Шевченко є основоположником українського світогляду. Я не просто так вживаю саме це формулювання, дійсно основоположник. Без нього нашого світогляду українського не було б. Саме на базі Тараса Григоровича формувалися ті всі, хто сто років тому виборював українську незалежність. На базі Шевченка сформувався світогляд тих, хто потім воював і проти німців, і проти радянської армії. На базі Шевченка сформувалася природна націоналістична ідея, насправді. Саме тому він є основоположником, він є фундаментом, він є наріжним каменем.
Якби не ті всі постаті, які потім сформувалися на його основі, якби не їхня діяльність, до якої знову ж таки саме Тарас Шевченко їх мотивував, і свідомо, і підсвідомо, і дуже-дуже з якихось метафізичних, скажімо так, витоків чи коренів, ну то України теперішньої б не було. Хоч вона ще і не є державою українського народу, але ми виборюємо зараз свою справжню незалежність. Тому я називаю його основоположником. Він є пророком. Дійсно пророком в класичних визначеннях, тих, які є в релігіях. Його слова збуваються. Його слова несуть надзвичайно глибокий метафізичний сакральний зміст, і його слова збуваються. На превеликий жаль, в багатьох сенсах він, застерігаючи, попереджуючи нас, українців, про те, що нас чекає, про те, чого не варто робити, тому що такі будуть наслідки, він виявляється таким ніби чорним пророком з одного боку, тому що він розповідає про ті страшні речі, які відбувались після його смерті, які відбуваються зараз і які відбуватимуться далі. Вони вже, вже насправді ці всі процеси носять настільки незворотній характер, що я впевнений, що його пророцтва дані в творі і мертвим, і живим точно збудуться. Власне, це мій улюблений твір. Але про нього я трошки далі скажу. А, окрім пророка, говорячи про саме в цьому ключі про нього, Тарас Шевченко є глибоким містиком. Він відчуває Творця, відчуває дуже тонко, він спілкується з Творцем як вільна людина, а не раб. Він заперечує політичне християнство, назвемо це так. Не просто так в своєму вірші Ликерії він згадує і візантійський Саваоф одурить, не одурить Бог. Карать і милувати не буде, ми не раби його, ми люди. Таких моментів в нього дуже багато. Він дуже чітко відділяє вчення пророків, вчення світочів людства від політичних форм. Я думаю, що це дуже важливо, тому що це, знаєте, таке зародження того, що я називаю надрелігійною свідомістю. І водночас при цьому він дуже чітко стоїть на позиціях саме духовних. І, власне, тут я хочу перейти до кількох фрагментів з мого улюбленого вірша «І мертвим, і живим», просто тому, щоб заакцентувати на них увагу і, можливо, промотивувати вас ще раз прочитати цей пророчий геніальний шедевр нашого пророка. Перепрошую за тавтологію.
Нема ні пекла, ані раю, немає й Бога, тільки я. Так у цей німець узловатий. Добре, а що ж ти таке? Записує, запитує Шевченко. Ми не знаємо, нехай скаже німець. Нема ні пекла, ані раю, немає й Бога, тільки я. Наскільки просто, витончено і глибоко він показує оту підміну, яка якраз в вісімнадцятому-дев'ятнадцятому столітті була закріплена в багатьох філософських світових тенденціях, яка на перше місце виставила матерію. Не дух первинний, а матерія. Ціє, саме цією підміною дуже сильно скористалися потім дегенерати з розряду Леніна і так далі. І це дуже-дуже надважлива річ, тому що, зрештою, от ви, ми, всі люди на землі, щось же ж нас відрізняє там від купи органіки, завдяки чому ми можемо мислити, говорити, творити, відчувати емоції, любити. Що нас відрізняє? Дух. І оцей акцент, він є дуже важливий, про нього можна <laughs> окремо говорити дуже багато, дуже довго, але я не просто так його вибрав. Якби учились так, як треба, то й мудрість би була своя. А то залізете на небо, і ми не ми, і я не я, і все те бачив, і все знаю. Власне, це фрагмент, який йде перед попереднім уривком. Але я його озвучив зараз. А чи вчимося ми так, як треба? Чи дійсно ми розуміємо щось? Чи формуємо ми цілісну картину буття? Оцей теперішній бич людства – фрагментарне мислення. Коли нам наше мислення складене з якихось жалюгідних, нікчемних уламків, нав'язаних нашим теперішнім ЗМІ, і люди думають щось, думають, що вони щось нібито знають, вони навіть не задають собі запитання, а що таке насправді знати. І тут прикладів можна наводити дуже багато. Я, власне, все прив'язую ближче до політики, до економіки, до україноцентризму. Та візьмемо наші теперішні вибори. Чи дійсно люди розуміють, якою має бути держава? Чи задають собі запитання? Чи задають собі запитання, якою має бути економіка? Я, коли розповідаю про речі, про які писали і пишуть нобелівські лауреати з економіки, мені можуть прибігати в коментарі люди, які наслухалися якоїсь грантожерської дурні, популяризованої в ЗМІ, які розказують, ні-ні-ні, все продати, вільний ринок, там і так далі. Ідіотизм. Але люди доведені до стану, що вони навіть не задають собі запитання, а де відбулася ця підміна, на чому вона базована і так далі. Вчитись так, як треба, формувати цілісний світогляд, розуміючи, що дух є первинним відносно матерії. Чиї сини, яких батьків, ким, за що закуті?
Хороше запитання. Чи маємо ми відповідь на це запитання? Скільки часу пройшло? Чи можемо ми сказати, як ми зв'язані з тими народами, які жили на нашій землі? Нам же ж не розповідають навіть пряме правонаступництво. Зв'язані ми з трипільцями, не зв'язані, з кімерійцями, скіфами, сарматами, антами і так далі. Єдине, про що нам розповідають, це про слов'янську теорію, яку дуже сильно осідлала Москва для того, щоб побудувати міф трьох братніх народів і для того, щоб на цьому міфі базувати свій світогляд руского міра, який правильніше називати московський. А ми знаємо відповідь, які були наші предки? Не знаємо. І не маємо такої написаної історії. І за тридцять років дуже мало хто цими питаннями взагалі займався. Але таки займалися. Дехто займався, і я в деяких наступних відео спробую принаймні ті уривки інформації, які є доступними і певною мірою систематизованими, я спробую розповісти. І потече сторіками кров у синє море дітей ваших. Це він говорить до тих недолюдів, які, які ведуть себе так, як ведуть. І наслідками їх дій є пограбована вщент Україна, найбагатша країна Європи, в якій люди живуть найбідніше, повномасштабна війна, ріки української крові, героїчної, святої української крові. Це все наслідки їхніх дій. А вони думають, що вони чи Бога, чи чорта вхопили за бороду і будуть панувати вічно, дерибанити Україну, а потім їх захистять. Шевченко каже, ні, не буде. Не буде. Я впевнений, що не буде. Вони не розуміють, що вони зачепили, які сили вони зачепили. Карма їх обов'язково дістане, відповідальність буде. І відповідальність будуть нести в тому числі їхні діти. Незалежно від нашого з вами бажання, від того, як ми це будемо оцінювати. Дуже багато чого мені хочеться сказати, але я розумію, що об'єм є обмежений. Сьогодні ж ввечері я опублікую ще одне відео з приводу Шевченка, мою розмову з дуже мудрою людиною, з архієпископом Степаном, колишнім координатором Духовної ради Майдану, соратником Миколи Руденка, Івана Світличного. Але це буде ввечері. В цьому відео я, мабуть, згадаю ще один момент, власне, яких українців любив Шевченко. Дмитро Донцов, головний ідеолог українського інтегрального націоналізму, він в свій час виступив із доповіддю в Торонто на одне із днів народжень Тараса Шевченка. Доповідь називається «Заповіт Шевченка». І там він розкриває дуже чітко, опираючись на самі тексти Тараса Григоровича, про те, яких українців любив Шевченко.
І скорочений варіант цієї доповіді, і розширений буде доступний у нас на сайті, і, власне, завтра ми його туди опублікуємо. І я додам посилання до сьогоднішнього відео. А дуже коротко про це мушу сказати. Це особливо актуально на фоні того, коли нам всі кричать: ми маєте бути, ви маєте бути єдиними, не розхитуйте човен, не розколюйте народ. Хто з ким має бути єдиним? Родини загиблих і ті, по чиїй вині вони загинули, зґвалтовані і гвалтівники, пограбовані і ті, хто їх грабують, маєте бути єдиними, тому що Путін напав. А чи напав би він, якби ви так не грабували, якби ви не вбивали? Якби, ну і одна справа, що там є інородці, але там же ж є і прислужники з нашою українською кров'ю. Таких питань є дуже багато. Так от, Тарас Григорович Шевченко в своїх творах дуже чітко розділяє три категорії українців. Перша категорія – це ті, хто кують кайдани для інших українців. Їх він ненавидить, він їх проклинає, в прямому сенсі проклинає. Він їх ставить на один рівень з Петром, з Катериною Другою. І дуже чітко це аргументує. Ненависть до таких дегенератів. Вони є зрадники, вони є манкурти, вони є вороги України. Причому вороги не менш страшні, ніж Петро і Катерина. Задумайтесь над цим. Друга категорія – сірий люд. Звичайний пересічний обиватель, задурений, затурканий, бореться за своє виживання, споживає в основному інформацію з теперішнього зомбоящика. Таких Тарас Шевченко жаліє. Інколи може не те, щоб засудити, а підштовхнути чи, скажімо так, насварити за байдужість, за те, що певною мірою люди, оті та сіра маса, вони самі винуваті, що вони не розвиваються і е, зациклились тільки на матеріальному. Але він їх жаліє, співчуває, прагне для них кращої долі. І третя категорія – це ті, кого Тарас Шевченко любить. Це ті українці, які здатні на великий вчинок, які не бояться робити те, що в світі не толерується, які готові заради України проливати кров, які готові жорстко вбивати ворогів. Ними він захоплюється. Їх подвиги оспівує, тому що саме такі люди і стали причиною того, що ми таки дійшли до етапу, коли ми виборюємо справжню незалежність. На превеликий жаль, кількість таких людей вона завжди невелика.
Але вони є. Саме ними Тарас Шевченко насправді захоплюється. Детальніше ви зможете прочитати в тому, що я казав, в статтях Донцова, в її скороченій версії, до якої я написав маленьку передмову. А вже на завершення цього свого відео я згадаю ще два моменти. Є вірш «Муза» Тараса Шевченка. Він мені дуже близький. Надзвичайно близький, колись одна мудра людина мені його порадила прочитати. І отам є фрагмент. «Витай зо мною і учи, учи неложними устами сказати правду. Учи неложними устами сказати правду». П'ять слів. Ці п'ять слів закодовані, мають приховані в собі ключові принципи, які мають бути в нашій політиці, в нашій журналістиці. Неложними устами сказати правду. Але перше слово також треба не забувати – учи. Це він так звертається з проханням до музи, до якихось вищих сил, які можуть навчати, провести шляхом, показати. Показати двері. Але ти, вже користуючись своїм правом вільного вибору, можеш в ці двері зайти. Завести тебе туди вони не можуть. Дуже важливий насправді момент – учи неложними устами сказати правду. Задумайтесь над цим. Над всіма словами. П'ять слів, а якщо його описувати, то це, напевно, буде цілий трактат. Ну і вже на завершення якоїсь такої, знаєте, оптимістичної нотки хочеться додати. Тарас Григорович зробив багато пророцтв таких темних, болючих. Він знав, він відчував те, що буде відбуватися. Він відчував те, що зараз буде відбуватися. В деяких сенсах, знаєте, те, що Вернадський потім назвав ноосферою, <laughs> це ж інформаційне поле Землі, як завгодно можете казати. От справжні творці і пророки мають туди доступ і бачать в певних сенсах те, що буде відбуватися потім. І описують доступними їм способами. Але окрім темних пророцтв, які нам ще треба насправді деякі здійснити, в тому числі покарати наших ворогів, він робив і світлі. І оце на завершення я якраз оцю світлу фразу і хочу сказати. Чи діждемося Вашингтона з новим і праведним законом? А діждемось таки колись. Мова йде не про місто Вашингтон, як центр Сполучених Штатів, а про особу Джорджа Вашингтона, який є одним із батьків-засновників, який дав праведний закон.
Знаєте, чому Шевченко говорить саме праведний закон? Тому що насправді українці мають, я так вважаю, три найглибші ментальні цінності. Одна із них – це справедливість. Я колись про ці ментальні цінності зніму окреме відео з історичним певним фактажем, але справедливість, відчуття справедливості, відчуття несправедливості як похідне від нього, як те негативне, з чим треба боротися. Воно в нас сидить на глибині, я навіть не знаю якій, на глибині, на клітинному якомусь рівні, на рівні генетичного коду. Не у всіх, але в значної частини сидить. Діждемось таки колись. І праведний закон буде. І українське сонце вже сходить. Дякую вам всім за увагу. Прошу вподобувати, коментувати, поширювати дане відео. Це дуже важлива ваша інформаційна допомога.